Привіт! Коли ми говоримо про те, коли місто було засноване, ми зазвичай спираємося на першу документальну згадку про нього. Адже саме на це звертають найбільше уваги краєзнавці та історики. Археологія, вона може показати давніші якісь знахідки, які можуть стосуватися цього міста, але вона ніколи не може дати точну дату його заснування. Саме тому ми спираємося на документальні джерела. Подумайте про Париж. Його історія починається з поселення, яке називалося Лютеція. Перша письмова згадка про нього є в книзі Юлія Цезаря про Гальську війну в 53 році до нашої ери. Стамбул почався в 659 році до нашої ери, і тоді він називався Візантій. Чернівці ж в Україні вперше згадуються в документі молдавського правителя в 1408 році, а Одесу вперше згадали в 1415 році в історичному записі Яна Длугоша. Іноді після першої офіційної згадки про місто нові правителі намагаються сказати, що вони перезаснували його. І це зазвичай саме є політичним кроком, а не історичним. Адже ми ж не кажемо, що Стамбул він почався там в 1930 році, коли його остаточно перейменували в Стамбул. І ми також не можемо сказати, що він з'явився в 1453-му, коли його вперше завоювали турки, а це було великою подією. Ми його починаємо літочислення саме з 659 року до нашої ери, коли він ще називався Візантій. Точно так само ми все ще пам'ятаємо, що ми не починаємо рахувати Кропивницький з 2016 року, адже згадки про нього існували набагато раніше. Саме тому ми кажемо, що Миколаїв не був заснований Катериною і Потьомкіним, адже згадки про нього існують набагато раніше. Наприклад, на карті Заноння, де воно взагалі згадується як фортеця, побудована князем Вітовтом. І ця фортеця тоді слугувала такою корабельнею та митницею. Окрім того, багато європейських карт 17-18 століття також надають підтвердження тому, що Потьомкін не заснував Миколаїв, адже раніше воно називалося Виноградною Криницею. І ви це можете навіть побачити на карті України де Боплана 1648 року. Цікаво, що коли росіяни перейменовували Санкт-Петербург на Ленінград і назад, вони якби не знищували його історію і вони його не перезасновували. Перейменування міста, воно не знищує його попередню історію. Вона продовжує тривати, навіть якщо в цьому місті ніхто не живе якийсь час. Адже перейменування – це зазвичай саме політичний, а не історичний аспект.